Мене звати Євген Буглак, з вами онлайн-риболовна школа «Flagman». Ми сьогодні з вами на локації Затока Дніпра, де немає течії, тому про це і будемо сьогодні розповідати. Хочу розпочати з комплекту, яким я сьогодні буду користуватися і ловити рибу на невеликій дистанції, тому що я вже промаркувався. Як це робити, ви вже знаєте. В минулих уроках ми це все згадували і я вам це детально розповідав. Отже, не буду витрачати час. Розкажу вам, що в мене зараз в руці Armadale Grand 12 футів, тобто 3,60 з тестом 80 грамів. Шнурок максимально тонкий 0,1, але яскравого кольору для того, щоб його можна було контролювати, тому що сьогодні вітер і мені треба розуміти, яка буде дуга. Це, до речі, дуже важливо, розкажу потім чому. Також взяв з собою невелику катушку, це легенда 5,5 тисяч, це середній розмір катушки, можна використовувати також менші, і було б зручніше використовувати менші, тому що дистанція тут взагалі метрів 30, мабуть, я не міряв, але десь так. І один із критеріїв, на якому я зараз буду зупинятися і розповідати, це саме те, що має бути все максимально-максимально чутливе і максимально легеньке. Я раджу використовувати навіть на стоячих водоймах, де ви будете ловити білу рибу, не коропа, білу рибу таку як плотва, густера або подібні якісь карасі і лящі. Це має бути тонкий шнур обов'язково. Унції ваших кінчиків на фідері теж мають бути максимально маленькі, там вплоть до 0,5 взагалі, тому що дуже важливо мати чутливе оснащення, оскільки немає течії, риба поводить себе дуже обережно, і вам дуже важливо бачити найдрібніші рухи вашого квівертипа, тому що це буде означати навіть клювання. Оскільки дистанція в мене достатньо мала, я буду використовувати маленьку легеньку годівничку. Почну з 40 грамів, але можливо потім перейду на меншу. Буду дивитися по вітру, якщо він буде посилюватись, буду все ж таки лишати 40 грам, якщо він буде зменшуватися або хоча б лишиться такий самий, я спробую ловити на годівницю 25-30 грамів. Кількість корму, яку буду давати, теж будемо визначати по ходу риболовлі, тому що ми не знаємо, як зараз буде реагувати риба. Якщо риба спочатку буде клювати дуже гарно, а потім темпи будуть уповільнюватися, ми будемо зменшувати годівничку, тому що На стоячих водоймах саме цим відрізняється вся риболовля, що ваш корм постійно залишається в точці, він у нас мілкофракційний, далеко не буде розлітатися, і він буде складатися в точці лову максимально кучно, і риба, яка буде приходити на вашу точку, буде мати завжди вибір, щось там вибрати, щось з'їсти, вона не буде поспішати. На течії їй не треба триматися, витрачати на це сили і хватати все, що там пролітає, як, наприклад, на Дніпрі, на Десні. Тут темп риболовлі значно повільніший. І, до речі, риба на таких водоймах може збиратися дійсно годинами. Тобто ви можете розпочати свою риболовлю годину і навіть дві, інколи просидіти взагалі без кльову, навіть маленької рибки не спіймаєте. Потім через якийсь час почнуться клювання, риба почне підтягуватись, і ви точку розгодуєте. Це все знову пов'язано з відсутністю течії, тому що всі запахи і приваблюючі аромати з вашої прикормки, масла, вони розповсюджуються в стоячій водоймі дуже-дуже повільно, тому риба їх пропливаючи замітить, а якщо вона десь на великій відстані знаходиться, буде шукати достатньо довго. Отже, на стоячих водоймах інколи треба набагато більше терпіння, ніж на течії. Оснастка, яку я буду використовувати, це звичайний інлайн. Я вважаю, що це сама чутлива оснастка, тому що ніяких перешкод для клювання вашої риби немає. Якщо ваша годівниця лежить на дні, то найменші покльовочки ви будете бачити на вашому квіртипі, який, я зазначаю, має бути максимально, максимально чутливий. Повідець, з якого я буду починати свою риболовлю сьогодні, і вам раджу також зробити, це повідець довжиною 1 метр. Це така універсальна для мене довжина, з якої я, в принципі, починаю і на течії ловити, і в стоячих водоймах, і потім вже коригую від того, що відбувається. Тобто, можливо бути таке, що ми скоротимо до мінімуму цей повідець, там до 50 см приблизно, а може прийдеться його трошки подовшити, тому що є на стоячих водоймах така особливість, що риба клює дуже обережно і 1 метра просто не вистачає, щоб риба підняла вашу насадку, відплила далеко від вашої годівниці, вже заковтнувши насадку і разом з гачком і підсіклася. Інколи цього не вистачає, інколи маленькі підлящики, густірки і все інше ловиться на повідець десь метрів півтора. І це абсолютно нормально. Також, як ви зрозуміли, якщо риба поводить себе обережно, треба використовувати максимально тонкі жилки. Тобто тут абсолютно нормально ловити кілограмову рибу навіть більше на повідець 0,1, максимум 0,12.
Так, це складно, це дивно, але на такий повідець клювань ви отримаєте набагато більше, ніж на повідець 0,16, 0,18, навіть довгий. І гачки при такій риболовлі теж треба мінімізувати максимально, тому що, я повторююсь, риба нікуди не поспішає, в неї є вибір, вона може підняти вашу насадку, виплюнути, зробити це декілька разів до того, як заковтнути. Якщо вона відчує вагу гачка, він буде великий і важкий, вона не заковтне вашу наживку і, відповідно, ви клювань ніяких не побачите. Отже, все тоненьке, все максимально чутливе, оскільки водойма стояча, течії немає. Все робимо тихо, годуємо точно і отримуємо максимальний результат. Що, друзі, я вже заготував точку, зробив перший закид, поставив повідець взагалі 0,08, 18 гачок дуже маленький, і вчепив одного маленького опариша. Думаю, що почнемо з цього. Зараз просто дізнаємося взагалі, чи є там риба, хоча б якась. Тоді вже будемо підбирати оснащення далі. До речі, хочу також звернути увагу на те, як в мене зараз натягнутий шнур. Він взагалі не натягнутий, я його потрошку підтягую, але, в принципі, ловлю на провисання. До речі, так дуже часто роблю, тому що при провисанні риба, коли піднімає вашу насадку і відпливає з нею десь далі, вона натяжіння не відчуває максимально довго. І в неї є можливість заковтнути наживку і потім вже <clears throat> засіктися за вашу годівницю, і ви побачите клювання. Коли ви зразу натягнете жилку, це буде, наче риба буде смикати, наче прив'язану якусь наживку, і за того вона може набагато гірше клювати і не заглатувати гачок з наживкою. Тому робимо все максимально тендітно, акуратно і чекаємо на наші перші клювання. Вже якісь рухи я бачу, там щось відбувається. Ну, я думаю, що це маленька риба. Більшу рибу, яка зможе все ж таки заковтнути опариша, треба трошки почекати. Отже, друзі, як ви вже зрозуміли, основна і найголовніша особливість лову риби в таких місцях, де немає течії, це максимально делікатне, максимально тонке оснащення, яке дасть вам можливість бачити все-все, абсолютно все, що відбувається на вашій загодованій точці. Пару слів хочу зазначити про прикормочні суміші, які слід використовувати в стоячих водоймах. Суміші мають бути максимально легкими, Інколи недозволоженими. Якщо ви ловите рибу, наприклад, на глибині метрів 2, то прикормка має бути максимально не зволожена, тобто ви маєте її просто докинути в годівниці до точки лову. І, в принципі, це все, що від неї потрібно. Вона буде природньо опускатися на дно, створювати такий шар смачних всіляких речовинок з вашої прикормки, і риба там буде <clears throat> постійно крутитися і буде знаходити вашу, падаючи на тонкому повідці, наживку і інколи клювати навіть в льот, так як це відбувається на течії. Отже, прикормочка, ще раз повторюсь, має бути максимально легка, максимально дрібна, вона має створювати туман, а якщо ви все ж таки ловите карася, ліща і крупну рибу, то до такої прикормки слід додавати якусь крупну фракцію, яка теж буде лежати на дні. До речі, не забувайте про такі речі, як пастанчино, це рожеві, помаранчеві і жовті сухарі, на які риба літом непогано реагує, така як густера і плітка. Карасі, до речі, теж на помаранчеву пастанчину дуже класно інколи стають прямо на точці і збирають її, просто їдять прямо. Тому вашу прикормочну суміш не треба перезволожувати, дуже обережно її замішуйте з водою або з вашими ліквідами. Якщо ви все ж таки перестарались трошки і долили багато води, не забувайте, що є сухі атрактанти, які можуть підсушувати вашу прикормку і додавати їй додатковий аромат. Або користуватися такою добавкою, як копра меласа. Вона взагалі забирає дуже класну вологу на себе, і прикормка з копрою, навіть перезволожена, може стати абсолютно розсипчастою і придатною для лову риби на водоймах без течії, створюючи такий певний туман із смачних речовин. Ще однією і дуже важливою особливістю при ловлі риби в стоячій водоймі є те, що інколи, коли водойма дуже стара, дуже важко щось взагалі знайти і до чогось причепитися. Я маю на увазі якісь бровки, там, ракушки, цього може просто не бути. <clears throat> Як я виходжу з цієї ситуації? По-перше, я маркуюся більше не протягуючи груз по дну, як це ми робимо звично на річках, тому що там можна знайти пісок, можна знайти ракушку, можна там якусь різку бровку знайти, і ваш грузик буде в неї впиратися. Це ви все вже знаєте, ми це проходили з вами. А на стоячій водоймі це може бути банальне корито, де глибина плавно від берега відходить, нема там ніяких бровок, доходить до середини, на середині дуже багато мулу, там, де тоне все, туди і годівниці, і грузики, і все що завгодно.
І потім під інший берег все це так само піднімається. Тому основними перспективними точками на таких водоймах я вважаю все ж таки берегові лінії. Їх теоретично може бути дві, якщо це водойма невелика, і ви можете докидати годівницю до іншої сторони водойми. Я б радив все ж таки спробувати ловити рибу саме під тією стороною, відступивши від водоростів там деяких пару метрів треба промаркуватися, щоб за ці водорості не чіплятися. Так само відбувається все із ближньою точкою, тобто це максимально близька дистанція, де закінчується трава і починається вже більш-менш глибина, там, де трава не росте, це теж можна визначити за допомогою груза. Тут можна вже використовувати і якусь груз-булаву, якою ви протягуєте, і, дотягнувши до водоростів, просто відступити метр чи два, <clears throat> для того, щоб в них не попадати вашим гачком і годівницею, загодовувати зразу за травою. Це дві основні точки, які можуть бути. Якщо ви, звісно, не докидаєте до протилежного берега, то точка максимально перспективна у вас під ногами. Але є один нюанс, треба буде дуже тихо себе поводити, не ходити, навіть не рухатися, якщо ви чекаєте дійсно велику рибу. Так, у мене маленька рибка клюнула, зараз витягну, подивимося, що це таке. 15-20 взагалі не було ніяких клювань, але риба починає збиратися. І ось, бачите, перша рибка, яку вдалося все ж таки піймати з точки, це маленький підлящик, це навіть не густирка. Отже, це означає, що в цій водоймі є і великі лящі, яких треба чекати і вигодовувати смачним кормом. Також все ж таки варто пошукати щось на дні, тому що в більшості випадків ви там щось знайдете. Можуть бути камінці, можуть бути ракушки, може десь якась коряга, <clears throat> яка згодом обростає ракушками, і там селяться різні мікроорганізми, якими риба все ж таки, яких вживає риба потім, і вона там постійно крутиться або ховається навіть. Тому всі аномалії, які ви знайдете на водоймі, на стоячій водоймі це дуже особливо. До речі, навіть невеличкі перепади там, в 20-30 см, які дуже важко знайти, але реально знайти там, за допомогою маркерного груза або за допомогою поплавця навіть маркерного, тому що якщо це ваша водойма, на якій ви постійно ловите, і це місце, де ви постійно буваєте, його треба прям вивчити дуже досконально. Тобто все переміряти, всі дистанції, які можливі для вас, там 100 метрів далі, якщо можете, ближче, право, ліво, знайти кожен камінець, для того, щоб ви взагалі розуміли, яка картина перед вами, тоді ви зможете швидко підлаштовуватись під ситуацію. Тобто різні аномалії, такі як коряги, камінці, ракушки і може просто тверде дно. Це теж один із <clears throat> факторів, того, що на цьому місці колись годувалася риба або харчується постійно. Щось вона там для себе знаходить, можливо, десь тут живе мотиль, який в м'якому ґрунті постійно живе і вона його там вишукує. Тобто ці аномалії важливі, до них треба прив'язуватися і пробувати з них ловити або поруч з ними загодовувати точку і пробувати якось її розкачувати. Наживку, яку слід використовувати в стоячих водоймах, в принципі, можна використовувати абсолютно все те, що ви використовуєте і на річці. Тобто це мотиль, опариш різного кольору, пінка, різні черв'яки, там великі, маленькі, все це можна брати з собою. Все з цього всього вибирати щось, те, що подобається вашій рибі, і пробувати ловити абсолютно на все. Не забувайте про рослинні насадки, такі як перловка, кукурудза. Інколи навіть англійці ловлять на маленькі зернятка коноплі, але при цьому цією коноплею вареною треба підгодовувати, тобто постійно її давати в корм, для того, щоб риба знала, що це їжа, спробувала її і <clears throat> нею харчувалася. Тоді можна на тоненький повідець, на тоненький гачок причепити маленьке насіннячко коноплі і спробувати на нього піймати рибу, і це дійсно інколи працює. Воно має таку нейтральну плавучість, з маленьким гачком дуже повільно опускається на дно, і саме в цей момент можуть дуже часто відбуватися різні клювання, або ви просто будете бачити індикацію, взагалі є риба чи немає. Також зверну вашу увагу, як повинен стояти фідер відносно поверхні води. Ваш квіртип треба опустити максимально близько до води. Це важливий момент, тому що інколи піднімається вітер, ваш оцей відрізок шнура або жилки буде постійно гойдатися, і це може негативно впливати на ваші клювання. Риба там буде ці мікрорухи бачити, і, в принципі, це не найкращий варіант. Тому краще всього квіртип опустити максимально низько над водою. Вітер вам не буде заважати, якщо щось буде пропливати, буває якась плівка чи водорості плавають зверху, в стоячій водоймі, течії немає, їх вітром ганяє туди-сюди. Вони не будуть чіплятися, не будуть вам заважати, тому що інколи закиди на таких водоймах можуть, закинута вудка може стояти там і 10, і 15 хвилин до першого клювання. Це абсолютно нормальна історія. Тому кончик опускаємо вниз і вам заважати нічого не буде, ви зможете комфортно продовжувати рибалку цілий день. Чи важлива дальність закиду на водоймах стоячою водою? Я, в принципі, думаю, що ні, тому що рибу, як я вже казав, можна знайти банально під ногами в водоростях, які перед вами знаходяться.
Але закид має значення дальній, коли все ж таки ви можете докинути до протилежного берега, тому що там теж є якась, може, бровка берегова, ті самі водорості, там тихіше, там нікого, скоріш за все, немає. І риба там може з'явитися набагато швидше, ніж перед вами. Тому дальність закиду неважлива, але якщо треба кинути далеко, все ж таки фідери обирайте якісь більш міцні. Єдине, що фідери в стоячих водоймах можуть бути м'якшими, ніж на течії, тому що на них нічого не впливає, а при виважуванні достатньо крупної риби м'якість фідера все ж таки зіграє вам на руку, і ви на тонкій повідці з грою з фрикціоном і з фідером зможете вивести достатньо крупну рибу. В мене була практика лову ляща там десь приблизно 1,5 кг на повідці 0,08, 0,1. Це абсолютно нормально. Тобто це все можливо. Коли правильно підсікати або виймати рибу? <clears throat> Індикація, ось, наприклад, зараз у мене постійно відбувається. Насадка в мене відносно велика, тому що ми спіймали підлящика такого з ладошку не дуже великого. Я розумію, що такий підлящик нас абсолютно влаштовує, хочеться більшу рибу, тому наживку я чіпляю. Можна було вчепити на гачок 22 чи 20 номера, там один мотиль, і піймати зараз рибу таку розмір з палець, але це нам не потрібно. І, скоріш за все, <clears throat> зараз така риба стоїть на точці і намагається з'їсти наживку. Але ми це все ігноримо і чекаємо рибку побільше. Якщо клюне риба більша, ви будете бачити чітку індикацію, вона постійно буде хитати ваш квівертип, це буде означати, що вона вже на гачку, її треба виймати. Поодиночні такі маленькі тички, якісь шатання, все це я раджу ігнорувати, тому що це або маленька риба, або якась дуже обережна риба, якій треба час там спробувати і заковтнути вашу наживку. Тому не поспішайте, для того, щоб лишній раз не загодовувати, не лякати падаючою годівницею рибу. Краще трошки зачекати. Якщо ці маленькі клювання закінчаться, скоріш за все, маленька риба зняла вашу насадку або висмоктала з неї там всі можливі соки, і вам треба перезакинути. І я б все-таки радив знову почепити велику насадку достатньо, для того, щоб шанс у великої риби до неї дістатися все ж таки залишився, і ви її врешті-решт піймали. Основні помилки, які роблять новачки при ловлі на озерний фідер, це знову ж таки, як і в річковому фідері, це не додержуються точки лову, тобто щось постійно вигадують, не кидають під кліпсу, не кидають в один орієнтир. А це дуже важливий фактор, тому що рибу вам треба зібрати максимально в одну кучу.
Там в цей момент має бути ваша наживка, ваш гачок, вона має там його знайти, клюнути, і ви її дістанете. Тобто розкидати прикормку перед собою на різні дистанції немає сенсу, тому що риба так само розпливеться по всій акваторії і буде збирати вашу прикормку. Це не дуже класний варіант, тому тримати точку – це дуже-дуже важливий факт. Ще однією помилкою новачка я все ж таки вважаю використання грубих оснащень, особливо великих годівниць. Це взагалі для мене загадка, коли людина виходить на водойму, де глибина там 1,5-2 метри, наприклад, да? Вішає годівницю 100 грамів величезну, кидає її в точку і через хвилину виматує, знову кидає, знову вимотує і хоче там щось піймати. Ну, скоріше за все, там нічого не буде, тому що риба, <clears throat> яка підпливає, починає щось їсти, ви їй закидаєте знову велику цеглину на голову, вона розбігається, і поки вона збирається знову, ви вже знову перекидаєте. Тому при закиданні таких годівниць або не треба поспішати, або краще всього зробити все максимально тонко, як я вам казав на початку нашого уроку, і ловити максимально чутливими оснастками абсолютно любу рибу, любих розмірів. Це у вас обов'язково вийде, якщо ви все зробите правильно. Яка риболовля подобається мені, скажу вам чесно, мені все ж таки озерна подобається більше. І до такої риболовлі хочеться повертатися знову і знову, тому що, як по мені, <clears throat> це більш акуратний спосіб лову, це спосіб лову, в якому треба більше думати, він складніший, тому що риба саме в стоячих водоймах більш акуратна, більш боязлива, тому її набагато важче піймати, а це для мене, як для рибалки, цікавіше. Тому що піймати рибу там, де її багато, і де вона там прям в льот клює на все, що ви її кидаєте, це класно, і в спортивних змаганнях це цікаво і потрібно. Там ми ловимо на швидкість, там ми ловимо маленьку рибу на велику кількість, да, для того, щоб набрати вагу. А в стоячій водоймі все ж таки треба трошки подумати, помислити, поекспериментувати з прикормками, з насадками, з повідцями. Вона така більш інтелектуальна, як по мені, тому озерну рибалку люблю більше, чим річкову. Я думаю, тепер вам чітко зрозуміло, чим озерна риболовля відрізняється від річкової. Якщо у вас є якісь запитання або я не розкрив вам якусь інформацію, напишіть це в коментарях. Будемо з вами дискутувати на цю тему, тому що риболовля в ставках, озерах і заплавах – це дуже-дуже цікава тема. Для того, щоб нічого не пропустити і дивитися наші уроки далі, обов'язково підпишіться на наш канал, поставте лайк, якщо ми цього заслужили, і натисніть на дзвіночок. Побачимось!